Економ-клас. Ваше питання.
Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
Представляємо команду, яка підходить відповідати, будь ласка.
Команда Припот.
Скажи, э, правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
А ты спроси как раз у Вени, он подошел.
Веня, скажи, правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
Не знаю, я знаю, что если засунуть два пальца в розетку, можно увидеть апостола Петра.
Представляємо команду, будь ласка, бо в журі може.
Команда КВН «Пилотка».
Да.
Правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
Я так прабабушку увидел.
Хмельницкий проспект. Счастья, здоровья.
И тебе. Скажи, пожалуйста, правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
Не знаю, но говорят, что электрики от розетки далеко не падают.
Коварный вопрос.
Правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
Я не знаю, я первого доктора увидел.
Команда КВН Кевін.
Правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
Я знаю, что если выпить ящик пива, то можно стать электриком.
Скажи, пожалуйста, правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
Совет лично від мене: не суй пальці в розетку.
Правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
Если засунуть два пальца в розетку, можно увидеть батю, летящего с ногой в твое лицо.
Коварный вопрос.
Правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
А у нас в Киеве можно электрика и по телефону вызвать.
Власна відповідь, да? Економ-клас, будь ласка.
А правда, что если засунуть два пальца в розетку, то можно увидеть электрика?
А если пальцы очень длинные, то можно еще и потрогать.
Дякую, це був економ-клас і продовжує ЧТІ. Збірна ЧТІ. Ваше питання.
Ще раз добрий вечір. Е, по записам мого тата, е, буга, е, бухгалтера детського е, табору «Вітерець», е, за тиждень десять маленьких діточок з'їдають вісімсот кілограм окорочок, полтори тонни пшениці і Порш Каєн. А який у вас прожиточний мінімум?
Хмельницький проспект, щастя, здоров'я.
І вам здоровечка. Е, кінець?
Все.
Е, який у вас прожиточний мінімум?
Ну, от якщо цього хлопця вивчити і прогодувати, треба як мінімум три свині зарізати.
Я щоб поступити, три свині зарізав.
Приборка масла.
Кажіть, який у вас прожитковий мінімум?
А можна повністю?
О.
А що, ти один тільки раз на пам'ять заучив, да?
По... Ну я топоватий.
Нічого, це вічно. Три рази ще раз свині заріжеш, нормально буде.
Е, е, по записам мого тата, е, бухгалтера дитячого табору «Вітерець», е, за, мі... за, за тиждень, як задача з зірочкою, щас, подожди. По записам мого тата, бухгалтера дитячого табору «Вітерець», за тиждень десять маленьких діточок з'їдають вісімсот кіло. Якщо я цифри буду міняти, нічого страшного.
Нічого страшного, да. Це не принципово, у тебе ж зірочка є.
вісімсот, з'їдають вісімсот кілограм окорочок, півтори тони пшениці і борщ каєн. А який у вас прожитковий мінімум?
Мені так зрозуміло, що твоя мама робить в податковій, раз папа так може робити.
Продовжуємо.
Полностью, пожалуйста.
Команда КВН Кевін просить повністю.
Повністю.
Знущається з тебе. Дві зірочки вже мов.
Короче. Е, по записам мого тата, бухгалтера, дитячого садика «Вітерець». Ви не могли мені написати, Стьопа, я не... О. По записам мого тата, бухгалтера, дитячого е, табора «Вітерець», я читаю хрен. По записам мого тата, бухгалтера, дитячого табору «Вітерець», за тиждень десять маленьких діточок з'їдають вісімсот кілограм окорочок, е, полтори тонни пшениці і борщ каєн. А який у вас прожитковий мінімум?
Какая уже разница, все равно не смешно будет.
Юторолус.
Ага.
Ну, давай, нормально все.
Повністю.
Ні, хоч як хоч.
О, хорошо, отлично. Який у, у тебе прожитковий мінімум?
А мій папа сутенер, тобі розказати, скільки вони реквізита использують?
Детский табір «Вітерець» це, це теж прикриття, якщо чесно.
Я, я так розумію, що відповіді більш немає, да? І ЧТІ відповідь, власне, давати. Ну, я... Будеш давати? Давай, будь ласка.
Ну, не смішно, але ладно.
Ні, так можеш просто поговорити, там, знаєш, таке щось.
А, ну, це вже я бочину буду делать розминка, знаєш, все-таки. А, по записам мого тата, е, бухгалтера дитячого садика «Вітерець», за тиждень десять маленьких діточок з'їдають вісімсот кілограмів окорочок, отлично півтори тонни пшениці і Porsche Cayenne. Який у вас прожитковий ві- мінімум? Ви знаєте, у нас в Чернівцях такий прожитковий мінімум, що ми мусимо постійно підробляти. Підробляти документи і валити до мами в Італію, бо то що нема времени. Ну тут нічого не зробиш.
Дякуємо, це була збірна ЧТІ і продовжує задавати питання команда КВН Ютурулус. І коли команди думають, можна фончик чуть-чуть там.
У нас в Украине очень плохие автомобили, очень прох- плохие дороги. А что вы знаете о иностранном автопроме?
І такий фончик тут пішов, музичка, команди думають. Олександр. Є варіант, товарний вопрос.
Повністю, Костя?
Чё, ну давай.
У нас в Украине очень плохие дороги, очень плохие автомобили. А что конкретно ты знаешь о иностранном автопроме?
А всем известно, что китайская корпорация Джили купила Volvo. Теперь у нее узкие фары.
Збірна ЧТІ.
Повністю?
Не знаю, хоч. Ти смішніший, ніж я розказую, як хочеш.
Окей.
А ми, одна просьба, можна? Можна я потім телефон заряжу об тебе, так у мене батарея сідає.
Диви, як хочеш, вам видніше.
Давай, бо я забуду ответ.
У нас в Україні дуже погані дороги, дуже погані автомобілі. А що ти знаєш про иностранный автопром?
Е, Коротше, я не, про іностранний автопром знаю, що е, недавно український АвтоЗАЗ і румунська ля, Лянчія, да, е, випустили нову Таврію Циган. Е, в стартовій комплектації йдуть двоє дітей, щоб просити на бензин. Ну.
Економ-клас.
А я думав, вона на конях. Ладно. У нас в Украине очень плохие дороги, очень плохие автомобили. А что ты знаешь о иностранном автопроме?
Что, что там дети в таборе «Ветерец» Порш едят, что там еще здесь?
У нас, у нас в Украине очень плохие дороги, очень плохие автомобили.
Кевін.
А что ты знаешь о иностранном автопроме?
Мало кто знает, но в Ужгороде даже «Жигули» на венгерских номерах.
У нас в Украине очень плохие дороги, очень плохие автомобили. А что вы знаете о иностранном автопроме?
А я в Закарпатті на таких моциках ганяю іноземних, вообще отак.
Команда КВН «Пілоти».
У нас в Украине очень плохие дороги, очень плохие автомобили. А что ты знаешь о иностранном автопроме?
В иностранных автомобилях есть несколько режимов вождения, а в советское время режим был один.
Хмельницький проспект.
У нас в Украине очень плохие машины, очень плохие дороги. А что ты знаешь о своем автопроме?
Ну, сегодня я узнал, что Porsche Cayenne можно есть.
Команда КВН «Кевін», Ужгород.
У нас в Украине очень плохие дороги, очень плохие автомобили. А что ты знаешь о иностранном автопроме?
Я знаю, что в Германии машины практически не ломаются и их очень легко снимать.
Власна відповідь команди КВН «Ютурулус».
У нас в Україні дуже погані дороги, дуже погані автомобілі. А що, Борька, ти знаєш про іностранний автопром?
Ні, ну мені далеко ходити не треба, я живу в Броварах. Знаю точно, що Мерседес-Бенц їздить на бензові.
Ну таке щось, я не знаю. Продовжуємо, продовжуємо. Команда КВН «Прикол». Ваше питання.
Перед, нов... Передсвятковий час всі чекають на диво. А на що чекаєте ви?
Товарный вопрос.
Костя, ну про що ти чекаєш, ми поняли вже.
На весну, да, или літо, осінь, зиму.
В передсвятковий час всі чекають на диво. На що чекаєте ви?
На пиво.
Кевін.
Передсвятковий час всі чекають на диво. На що чекаєте ви?
Особисто я чекаю, щоб стабільність була не тільки в мене, а ще й в Шуфрича.
Дякуємо Кевіну. Хмельницький проспект.
Передсвятковий час всі чекають на диво, а на що чекаєте ви?
Я чекаю, поки мені документи віддадуть.
Реально, пацани, надо отдать, потому що що за дела?
Передсвятковий час всі чекають на диво, а на що чекає пілотка?
Я чекаю в черзі на гражданство.
Це була пілотка? І ще варіанти, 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 варіанти. Ще думають. Збірна ЧТІ.
Передсвятковий час всі чекають на диво, а на що чекаєте ви?
Вчора, короче, йшов з дівчинкою до себе домой. Лінь було в аптеку зайти. От тепер чекаю на чудо.
В детском садике «Вітерець» не роздають чудо, да? Е. Передсвятковий час всі чекають на диво, на що чекаєте знову ви, Костя?
А ми чекаємо, поки в центральному корпусі А поставлять
Стільки пива?
йолку.
І Юторулус.
Передсвятковий час всі чекають на диво, на що чекаєте ви?
Ой, я теж чекаю на диво. Пожалуйста.
Ну, більш немає варіантів, я думаю. Є, є, зачекайте. Економ класу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Харків, Харків. Є варіант? Немає? Таня, давай.
Передсвятковий час всі чекають на диво, на що чекає Харків?
На стипендию. И это реально не смешно.
От треба було вже не виходити. Пілотка.
На що?